Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 25 копійок 1992 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 2БАМ. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, зупинимо свою увагу на аверсі монети, поговоримо про особливості реверса монети, дізнаємося, який штамп утворюють аверс та реверс, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, 25 копійок 1992 року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Луганському монетному дворі. З латуні тиражем 500 мільйонів екземплярів. Вага монети 2,9 грама, діаметр 28 мм, гурт монети приривчасто рифлений, тобто 8 секторів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу будь-якої монети по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця ми обов'язково повинні знати три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про штамп 25 копійок 1992 року 2БАМ. І як завжди, визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверсу. Які особливості та чим такий індивідуальний штамп другий по каталогу ІТК. Отже, штамп другий 25 копійок 1992 року ми відзначаємо так. Середній зуб тризубця, він гострий та вузький. Листя вони рельєфні і знаходяться в різних площинах. Саме такі особливості та саме так ми можемо охарактеризувати штамп 2 по аверсові 25 копійок 1992 року. Після того, як ми охарактеризували аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. Сьогодні нас цікавить штамп БА. Але перед тим, як визначити штамп БА, треба визначити, що це штамп Б. Адже штамп БА йде уточненням штампу Б і доохарактеризовує його. Щоб визначити штамп Б, ми його охарактеризуємо саме так. Ягоди вони мілкі, шрифт широкий та плоский. Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. Права ягода в гроні номер 5 під лівою підстійкою букви П. Слово копійок воно приспущено від цифри номіналу. Саме так ми можемо докладно охарактеризувати штамп Б. Що ж до штампу БА, він іде уточненням штампу Б і доохарактеризовує його. Штамп БА ми характеризуємо так. Але перед тим, як його охарактеризувати, ми порахуємо вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Отже, це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Для визначення штампу БА нас цікавить грона номер 1, 2, 7 та 8.
І штамп БА характеризується так. В гронах номер 7 та 8 черенок примикає до ягоди. Правий отросток листа між гронами 1 та 2 він широкий. Ось саме цей відросток. Саме так ми можемо докладно охарактеризувати штамп БА 25 копійок 1992 року. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп 2 БАМ. Літера М в кінці штампу монети значить те, що гурт монети має мілку насічку. А так як він переривчасто рифлений, тобто 8 секторів насічки по всьому колові монети, то вони йдуть з мілкою насічкою. Саме так ми можемо визначити штамп 25 копійок 1992 року 2 БАМ. Яка ціна монети на даний час? Якщо ви знайшли 25 копійок 1992 року з аверсом та реверсом, таким як перед вами, тобто 2 БАМ, то ціна монет на даний час складає рівно 1 гривня в обіговому стані. Проте, якщо ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто така, що випущена банком та не була в обігові, то ціна такої монети складе від 2 до 3 гривень за один екземпляр. Проте, знайти цю монету доволі непросто, адже дані монети випускалися банком не в ролах, як зараз, а випускалися в мішках, фасовані по 1000 монет номіналу такого, як перед вами. Що ж по ціні ми з вами зорієнтувалися про те, які монети 25 копійок коштують дорого. Що ж до 25 копійок 1992 року, то монети, які виготовлені з іншого металу, будуть коштувати дорого. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця відомі монети, які випущені з магнітної сталі, покриті латунню, немагнітної сталі, алюмінієвого сплава, срібла, нікелевого сплава. Дані монети визначені по каталогу як пробні. Ціна їх стартує від 10 тисяч гривень і може достигати навіть 20 тисяч гривень в залежності від стану та металу виготовлення, якого вони створені. Отже, по ціні з іншого металу монет ми поговорили. Після того, як ми побачили, що монета випущена з іншого металу, ми звертаємо увагу на гурт монети. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця 25 копійок 1992 року відомий зі штампом 2БГ, де літера Г значить, що гурт гладкий. Проте тут є одна особливість. Монета була виготовлена із немагнітної сталі. Тобто ви її зразу відрізнете, так як латунь є металом, який жовтого кольору, немагнітна сталь, вона буде сріблого кольору. Також свою увагу ми обов'язково звертаємо на те, чи прилипає монета до магніту чи ні. Стандартні монети виготовлені з латуні. Латунь є немагнітним металом, тому стандартні монети до магніту не прилипають. Проте, якщо при переборі ви знайдете монету, яка прилипає до магніта, то це вже буде пробна монета, ціна стартуватиме від 8 тисяч гривень і в залежності від стану даної монети та зацікавленості колекціонерів. І скільки таких монет було відомо по проходах на аукціонах. Саме такі особливості ми звертаємо у монеті 25 копійок 1992 року. Не забуваємо також звертати увагу на те, як відноситься аверс та реверс. Якщо при переборі ви знайшли монету, яка має відношення аверсу до реверсу на 0 градусів, тобто така як перед вами, це буде стандартна монета. Але якщо ж відношення аверсу до реверсу вже буде складати 30 градусів, ціна монети складе від 100 гривень. До 30 градусів поворот є нормою, на нього ми уваги не звертаємо. 25 копійок 1992 року з поворотом на 90 градусів ціна складає від 350 гривень. З поворотом на 180 25 копійок 1992 року зі штампом 2 БМ будуть коштувати від 1000 гривень за один екземпляр, якщо з залишками штемпельного блиску від 2000 гривень. Тому на ці особливості ми обов'язково повинні звертати свою увагу. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп 25 копійок 1992 року зі штампом 2 БАМ, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, присилайте свої монети на оцінку. З радістю допоможу та оціню вам кожну монету. Номер знаходиться в шапці профіля на Viber та Telegram. А зараз розкажу, як я швидко визначаю штамп 25 копійок, штамп 2 БМ. Отже, спочатку визначаємо аверс монети. Штамп другий характерний тим, що середній зуб тризубця він гострий. Якщо ми визначили, що це штамп 2, ми переходимо до реверса монети. Основну увагу, щоб визначити, що це штамп Б, ми звертаємо на грон номер 2 і бачимо, що тут малий тупоугольний трикутник. Для уточнення штампу БА треба дивитись на грон номер 7 та грон номер 8. Якщо черенок примика до ягоди, це буде саме той штамп, який нам потрібний. І отросток між гронами номер 1 та 2, він в цьому місці широкий. Інший штамп, який зустрічається в 25 копійках 1992 року, це штамп БВ, про нього ми поговоримо пізніше. В ньому отросток він є тонким, а черенки до ягід вони не примикають в гронах номер 7 та номер 8. Але про ці всі особливості поговоримо трішки згодом. На цьому буду закінчувати своє відео. Зараз залишу пару секунд, щоб ви ще раз докладно ознайомились з цікавою цією монетою. А на кінець ще додам, що монета зустрічається приблизно в 80% випадків всіх монет 25 копійок 1992 року.